Сьогоднішній російський удар пошкодив звичайні житлові будинки в різних регіонах України. В Одесі був пошкоджений пологовий будинок, значні втрати на Одеській кіностудії, десятиліття історії. В столиці була пошкоджена навіть Софія Київська. Через вибухову хвилю обвалилася частина фасаду собору. Для всіх людей, хто дійсно знає історію, хто не чужий християнству, будь-яка навіть загроза пошкодження чи руйнації Софії – це абсолютно неприпустима річ, катастрофічна, але не для Росії. Біснуваті з шахедами та червоною кнопкою. І саме катастрофи є сенсом їхнього існування. Більш нічого вони не продукують і по собі нічого іншого не залишать. Треба на це реагувати, треба їх зупиняти, і це не тільки нам в Україні треба. Весь світ виграє від примусу Росії до миру. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!